Окупантів?
Якщо людина лояльна до Росії, вона і залишиться лояльною до Росії. І вона не... Ну як можна зрадити Україну, якщо ти був проти неї? Ну як можна бути <laughs> зрадити Україну, якщо ти з самого початку був проти неї? Да? Е, ті кримчани, яких переселили, да, з Росії, вони ж проти України? Проти України. Як вони можуть зрадувати в Україну? Вони просто були з самого першого дня ворогами України. Те, що Безугла іноді говорить, ну, ну вона іноді на голову не налізає. Але, можливо, потрібна і така людина, да, щоб посміятися з неї. Але давайте не сміятися, коли це говориться такий народний депутат. Коли ми з народної, народний депутат нас стає клоуном, це дуже-дуже такий симптом для країни, дуже неприємний симптом для країни. І, а ми тільки чуємо, Безугла сказала, Безугла сказала, Безугла сказала, Безугла сказала.
Олександре, чому люди повертаються на окуповані території? Просто чому?
Люди повертаються, по-перше, додому, тому що не змогли тут е, пристосуватися. І вони думають, що там буде по-іншому. Вони повертаються в своє старе життя. Це психологічне ще. Повертаються в старе життя. Що е, вони навіть відкидають від себе ці думки, що і житла того нема, і життя того нема, і немає того дитинства, і немає нічого того, що, чого ти любив. Да? Там, до свого дерева, до, до своїх там, до могил своїх батьків і так далі. Тут ще дуже великий психологічний фактор, якого теж не враховують. Ніхто його не враховує. Ніхто з ним не, ну, багато з ним не працюють. Не працюють з ним просто. Ну, і люди е, намагаються втекти від цього, від сьогоднішньої проблеми, намагаються втекти в минуле. Ну, я це вже говорю як психіатр, да?
Е, ще е, відомо, що з наступного року там змінюється російське законодавство щодо житла, і люди вимушені повертатися, ті, в кого вціліло житло, або щоб жити в цьому житлі, їм треба прийняти під тиском окупантів російське громадянство, щоб це не втратити останнє своє будинок.
Або продати.
І щоб жити там, вони мають мати російське громадянство. І щоб це люди, які хочуть потім повернутися знов до України, але хоча б з якимись грошима, вони вимушені зараз їхати оце через, як ти казав, Польща, Білорусь, Росія на окуповані території, щоб там швиденько прийняти це громадянство російське, громадянство російських окупантів, швиденько переоформити за російським законодавством своє майно, намагаються його продати, позбутися, якісь гроші отримати і тоді повернутися знов до України.
Да, шлях.
Бо насправді, а якого, вибачте, хріна люди мають втрачати своє житло? Держава не надає їм житла. Держава навіть не хоче ремонтувати гуртожитки, гуртожитки, які порожні, як Анатолій Рижков розповідав, для цих біженців. Але вона має одну тисячу, вона ж Вовіна тисяча ж в нас нібито буде, да? Тобто гроші є.
Да-да-да.
Не знають, куди девати, подіти гроші. Гроші є, але чомусь для біженців, які стали жебраками, безхатченками, для них немає. Так от люди, ще одна важлива причина, можливо, ти не знав, бо ти про це не сказав, що люди повертаються, щоб врятувати своє майно. А чому вони мусять все втрачати, ви не запитання?
Ну, я б сказав, що вже все, цю лазейку вже перекривають. Ну, чому ж, ми ж говоримо, що росіяни сказали, з вами не вирішено. Вони перекри... От тому що пропускають десять, там, двадцять е, відсотків, і то ті, хто не повертається додому, і просто в них відбирають житло. У мене в друзів така ситуація. Вони просто не можуть навіть туди проїхати і продати нічого. Просто не можуть. Вже все. Ми ж говоримо, що росіяни зайнялись тим, що просто е- заселяють своїх людей. Так, вас немає, ми вас відібрали. Є рішення якесь там, їх суду, да, і вони відбирають це житло і заселяють своїх. Просто заселяють своїх. Навіть цю лазейку вже перекрили.
Так,
Це,
окей. Хоча це не окей, але так, так би мовити.
це, це, дуже, це дуже складно. Чому? Тому що м, навіть продаючи там десять-двадцять тисяч доларів, можливо, там продати там, ну, те, то житло, тут хоч щось може там в невеличкому там селі десь, десь купити там хатинку чи ще щось.
Ні, в маленькому місті десь на провінції можна придбати, але не,
В маленькому місті, ну, хоч щось. Але я б сказав би, не потрібно нічого е, придбати. Ще в дві тисячі четвертому році е, я постійно був за те, що давайте зробимо ті ж самі панельки. Мені говорять, а вони не можна їх будувати, панельки, по ним прилетить ракета, воно все зруйнується, всі загинуть і так далі. Але ж люди будуть житло. Давайте не будувати там двадцятиповерхові панельки, давайте невеличкі там панельки. Просто панельки – це те, що можна швидко, швидко зробити, швидко зробити і швидко поселити вже людей, е, швидко зробити людям. Плюс е, ця була велика знаменита медична реформа, коли нам говорили, що дуже багато в нас лікарень. Але я завжди говорив, що радянська система чому тримала так багато лікарень? На випадок війни. Тому що лікарня – це вже є гуртожиток, це є там, де можна жити людям. Це багато кімнат, там є е, кухня, там є е, білизна, там є, е, там, я не знаю, там тарілки, ложки, все є, і можна переробляти з лікарні, можна було переробляти е, хоча б невеличкі тимчасові гурт, гуртожитки, і можна було людей розселювати там. Якщо ви подивитесь на багато лікарень, вони, ну, вони просто з гуртожиток зробити. Ну, у нас, костянтинівців, кожна лікарня – це був практично гуртожиток.